Ну, айтішникам, тим, хто на біржах торгує, значно легше. Вони собі поїхали, в них весь бізнес в комп'ютері або в телефоні, і вони собі десь там живуть, заробляють гроші в будь-якій точці світу. Друзі, а вам хто мішає? Завжди можна навчитись. Треба зараз, такий світ настав, що треба навчатись, навчатись заробляти гроші. Помімо того, що у вас бізнес може бути ось кафе, подивіться. Але завтра щось сталося, і ви в це кафе, друзі, з собою не заберете. Розумієте, не заберете стулья, не заберете офіціантів з собою, а гроші заробляти потрібно, сім'ю потрібно кормити. Тому навчайтесь торгувати. Не обов'язково, що ви будете цим займатися а професійно, будете, наприклад, просто балуватись для себе, там пару доларів в день заробити. Але треба це вміти. Світ такий настав, що завтра неізвісно де нам потрібно буде їхати десь в інше місто, в іншу країну і там вміти заробляти гроші. Ви собі вивели на карточку, розрахувались за якусь їду, за якусь одежу, все можна купити. Тобто навчайтесь, друзі, не тим хорошо, що вони вміють. От хорошо айтішникам, хорошо тим, а вам має бути хорошо. Ви маєте цьому навчатися, як заробляти на біржі. В мене це все в групі є. Моя група «Завжди вигідний курс». Там всі уроки від реєстрації, закінчуючи стратегіями, торгуємо на споті, скальпінг на споті, спекуляція на лістингах, як підбирати монету. Все взагалі там є, друзі. Кому цікаво, мій телеграм, ось телефон на цьому відео або під ним. Зверніться, будемо працювати. Всім пока!